Детальний опис Псалма шістдесят два, Псалом Давида. Псалом шістдесят два є одним із найбільш зворушливих і глибоких ліричних творів царя Давида, який, за традицією та змістом, був написаний у період його вигнання та перебування у пустелі. Хоча існують різні тлумачення щодо конкретного моменту, чи то втеча від Саула, чи від його власного сина Авесалома, домінує думка, що псалом відображає найскладніший час у житті Давида, коли він, будучи вже царем, зіткнувся із заколотом і зрадою. Це час глибокої особистої кризи та вимушеної втечі. Основний зміст і теологія, ключова ідея псалма – це абсолютне уповання, надія на Бога як єдине джерело спокою, спасіння та захисту посеред ворожості та небезпеки. Особистий спокій у Бозі, вірш від два до три, псалом починається з твердження «Тільки в Бозі спокій душі моїй, бо від нього спасіння моє. Тільки він скеля моя, спасіння моє, мій захист, я ніколи не захитаюся». Це фундаментальна декларація віри. Давид визнає, що його внутрішній спокій не залежить від зовнішніх обставин чи людської підтримки, а лише від постійної, непохитної присутності Бога. Скеля, спасіння, захист – це образи непорушності, безпеки та могутності Бога, що протиставляються мінливості та ненадійності людського життя. Опис ворогів та їхніх намірів, вірш від чотири до п'яти, Давид згадує своїх ворогів, які зображені як підступні та злісні люди. Їхня мета – скинути його з висоти, з царського престолу чи становища, як нахилену стіну чи розхитану огорожу. Вони полюбили неправду, на словах благословляють, а в серці проклинають. Це пряме викриття лицемірства та прагнення до влади, що відповідає ситуації заколоту Авесалома, шлях до внутрішнього миру, поради Давида. Давид знаходить свій вихід із кризи та передає його своєму народові, який також перебуває у тривозі та страху. Повторне звернення до душі, вірш від шість до вісім, Давид знову наказує своїй душі упокоїтися лише в Бозі, бо від нього надія моя. Це акт свідомої, вольової віри. Він піднімає голову, знаходячи спокій, усвідомлюючи, що вороги не зможуть завдати йому шкоди проти Божої волі, бо Бог сильніший. Я не захитаюся – це вислів впевненості у Божій незмінній підтримці. Звернення до народу, вірш дев'ять, Давид закликає народ, який розділив з ним труднощі вигнання, народи. Покладайтесь на нього повсякчас, виливайте перед ним серця ваші. Бог – наш захист. Це практична настанова, коли тривога та страх охоплюють, адже вони можуть загинути разом з царем, необхідно розповісти про це Богові. Вилити серце – це метафора для щирої, відкритої молитви, де можна висловити всі свої проблеми, страхи та бажання.
Зважування людей та майна, вірш від десяти до одинадцяти, Давид рішуче знецінює людську силу та матеріальні блага. Прості люди, всі вони разом, якщо їх зважити, будуть менші за нуль. Їхня вага, важливість, надійність – мізерні. Можновладці, вельможі, багатії, навіть якщо вони обіцяють підтримку, їхні обіцянки, ймовірно, не будуть виконані. Неправедно нажите багатство, якщо маєш хист до прибутку, не покладайся на нього. Здобути нечесним шляхом багатство не принесе справжнього захисту чи спокою. Кульмінація, дві істини про Бога, вірш від дванадцяти до тринадцяти. Псалом завершується двома непорушними засадами, якими Бог сказав один раз, а чув Давид двічі, що є фундаментом віри, Божа всемогутність, сила у Бога. Він може розв'язати будь-яку проблему, що здається людині нездоланною. Божа доброта та справедливість, милосердя, милість належить тобі, Господи, бо ти воздаєш кожному за його ділами. Милість, доброта, Бог хоче допомагати, він не тільки сильний, але й милосердний і любить милувати. Справедливість, Бог вступається за тих, кого несправедливо ображають і хто на нього покладається. Він воздасть захистом тим, хто на нього надіється, і розплатиться з гнобителем, що бажає зла. Заклик Псалма Псалом шістдесят два є вічним закликом до віруючих знайти справжній покій серця не в земних ресурсах, не в людській підтримці і не в уникненні проблем, а через цілковите покладання надії на Бога. Необхідно довіритися йому, тому що він, всемогутній, має силу. Милосердний, хоче допомогти. Справедливий, відплачує, захищає. Амінь.